Нарешті побачив людину, яка стріляла на Майдані двадцятого лютого. У відповідь. <clears throat> І він мені розповів історію, я не знаю, наскільки це правда, наскільки ні. Він каже, я молив Бога, щоб він нам дав десять автоматів. Бог дав один автомат. Каже, я молив Бога, значить, щоб він дав мені там десять ріжків. Реально, був один ріжок. І він розповідав, що він, значить, ну як показують в фільмах, для того, щоб створити паніку в цих рядах, він робив постріли з різних місць. У нього була обмежена кількість автоматів, кількість патронів, і він, відповідно, стріляв з різних місць, щоб там думали ці беркути, альфа, щоб вони думали, що тут багато людей із зброєю. Я схильний цій людині вірити, тому що він дуже, як сказати, спокійний, зважений, такий, м'ясо не їсть, але любить солодке дуже. Та принесли цукерочки, значить, тут стоїть ця людина, значить, розвідник, касає сажі, значить, оці, значить, цукерочки їсть, м'ясо не їсть. От, ну, цікаво це перевірити, знаєте, історія це, чи була одна людина, яка стріляла на Майдані, чи було кілька людей. <clears throat> Я говорю про двадцяте число, коли почалися вбивства вже масові, і коли з нашого боку, тобто зброя з'явилася. Да, очевидно, що зброя вже з'явилася, хлопці почали привозити свою зброю, яка була. <clears throat> От, але, можливо, було кілька людей, але принаймні я побачив цю людину теж. Да, от.